Такий попав до мене самокат на ремонт. Із такою проблемкою. Вмикається. Все працює, я його вже розряджав навмисно. На одну полосочку сів акумулятор і тухне. Перед цим я добирався, ну, знімав акумулятор, давав на нього нагрузку, тримало все, але уточнив, тобто отакий нюанс. Одна полосочка і потухає. Все, більше не вмикається. І сів тільки на одну полосочку. Буду зараз, я вже знімав, зняв кришку, тож тестував акумулятор. При тесті, при нагрузці воно цього не показало. Акумулятор на двадцять чотири вольта. Зараз буду дивитися, по якій банці воно входить в защиту. Чи проблема ще в самому акумуляторі, можливо, може все-таки щось глючить контролер. Буду розбиратися. А так, прозвонив я акумулятори і виходить одна із, із трьох, получається, зборочок саме більше просіла до двох і шести вольт. При цьому, коли тримаю ще ці три і сім, три і вісім. Получається, воно сразу себе не показало, коли равномірно воно були всі заряджені. Але коли трохи просікло, ця почала зборочка саме активніше сідати. А зараз вже зніму ленту, буду повністю міняти, не буду не різати, так як роблять, допаювати. Ні, я зніму з усіх і припаяю повністю шинку, приварю. І з цієї сторони так же ж само. Буду ставляти Sony Murata. Їхній спротив десять міліом. Це так, щоб уже точно вони працювали. Перепаяю, підключу, протестую. Так, перепакував я, як я казав, буду повністю всю ленту міняти. Замінив з однієї, з другої сторони повністю ленту, вже пропаяв. По замірам один повністю дохлий, а два просажені до двох і семи вольт. Так є. Ну, після того, як я зняв з них дохлу банку, вона почала восстанавливатися і восстановилась до трьох і семи. Ну, це все одно ненормально, тому що у них спротив тридцять вісім міліом на кожній. Так, замінив, буду впаковувати, підключати до самоката і перевіряти. Як все хорошо, сразу на видачу клієнту.